Виникла необхідність поспілкуватися на тему перспектив, адже влада міняється, ну, принаймні баланс її однозначно змістився. А що це принесе громаді і що очікувати жителям міста Чернівці, і, власне, що планує, планує робити депутатська більшість, і, відповідно, як опозиція планує вибудовувати свою діяльність. Тому, звичайно, в будь-якому порядку, по, по праву піднятої руки я надаю слово, слово журналістам, які хочуть задати запитання, і надаю їм пріоритет. Але, в першу чергу, я хотів би, якщо бажає представника кожної з фракцій, дати можливість висловитися своє бачення ситуації. От чому, власне, сталося так, що Федоруку висунули недовіру, і в зв'язку з чим, і які, от, власне, чому так сталося? Я би надав слово представнику партії регіонів Степановичу, будь ласка.
Ну, по-перше, я хотів би наголосити на те, що е, не недовіру, а припинення повноважень.
Так.
Е, ініціатором недовіри був Федорук Микола Трохимович. Він неодноразово наголошував це і на і третього, і десятого березня, коли проводилися сесії. І говорив, ну вносьте мені недовіру. Потім на погоджених радах декілька разів наголошував на це, що давайте недовіру. На останньому нашому сесії сказав, що навіть можете недовіру перекваліфікувати в складання повно... припинення повноважень, ну, в такому, такому ракурсі. І тому то ми виконали те, що хотів міський голова. Але ми ще розраховували, що міський голова буде готувати проект рішення. І в проекті рішення буде розписано, тому що якщо міський голова пропонує, що е, висловте мені недовіру, то він, напевно, що знав більше тих моментів негатива, і він приготує проект рішення. Ну так як е, було йому запитання, мого колега, колега, я думаю, що е, підтвердить це, що чому немає е, рішення, тому то ми пройшли по цій процедурі, і, як ви бачили, тридцять першого березня сорока двома голосами було зроблено те, що зроблено.
Так. Питання журналістів.
Може, давайте черзі
Спочатку кожен представить своє, своє бачення.
Звичайно. Так, Валерій Миколайович, прошу.
Чинуш Валерій Миколайович, керівник фракції «Наша Україна». Ну, напевне, ви всі бачили, чули, що в дійсності я хотів підтримати свого колегу, що ініціатором припинення повноважень був міський голова. Я думаю, напевне, він втомився, а нам, напевне, може, якісь другі дії.
який ми не знаємо. Може, скоро узнаємо, може, щось ще буде з цієї позиції. Але наша фракція прийняла була рішення про те, щоб здати міському голові недовіру, так як він просив, щоб ми проголосували за це. А вже е, про сорок два голоси, які проголосували про припинення повноважень, це вже сталося так, як, як воно сталося.
Зрозуміло. Анатолій Анатолійович, вам слово.
Ну, я, я рахую, що позицію нашої фракції мене персонально е, можна було побачити е, в прямих ефірах, е, на сесіях міської ради. Я не хочу повторюватися, я не хочу зараз перечисляти всі порушення, які були здійснені Чернівецьким міським головою. Е, саме головне – це небажання Чернівецького міського голови Миколи Трохимовича йти на зустріч депутатському корпусу і нормально співпрацювати на благо громади. Про ті чисельні порушення, які були за, за, чотири, за останні чотири місяці, я вже неодноразово казав і думаю, немає сенсу повторятися. Позиція наша, моя персональна, як керівника фракції «Батьківщина» в Чернівецькій міській раді, була одна. Якщо не хоче міський голова співпрацювати, значить хтось повинен піти. Чи, чи депутати, чи міський голова. Це була принципова позиція, і тому е, я дякую е, і багатьом підприємцям, і громаді міста, і е, депутатам інших фракцій за те, що вони підтримали нашу пропозицію і підтримали пропозицію про припинення повноважень Чернівецького міського голови.
Зрозуміло, тоді слово пані Олені.
Так. Я не була присутня на погоджувальних радах, оскільки не було в мене таких повноважень, була керівник фракції Всеукраїнської об'єднаної свободи Мар'яна Кривич, тому я не знаю всіх деталей, чому сталася патова ситуація в міській раді між депутатами, депутатським корпусом і мером. Але я думаю, що були певна, ну, то, що називається, знайшла коса на камінь. І Але оскільки все ж таки певна частина громадян міста визнала його своїм мером, мусили були з цим моментом рахуватися. Я думаю, депутатський корпус тим не менше. Ніхто не каже, що Микола Трохимович золотий, білий, пухнастий, в нього купа недоліків. Всі ці прекрасно, все це прекрасно знають і депутати, які вже не перше скликання під його в роботі з ним провели. Ось, але якщо бути об'єктивними, я думаю, що перед тим, як ставити, заганяти мера в кут, треба було провести референдум. Я не знаю, скільки це було реально в таких швидких умовах, так як це швидко робилося, але за бажання це можна було і треба було зробити. Це наша позиція. Дякую.
Слово надається Олексію Павловичу.
Ви знаєте, мені достатньо важко коментувати виступи попередніх своїх колег. Тому я, напевно, не буду коментувати заяви про те, що Федорук самостійно вимагав, щоб його звільнили. В принципі, в Чернівцях відбувся той сценарій, про який говорили декілька місяців. Це сценарій, коли виконавча влада, партія влади ліквідовувала місцеве самоврядування, ліквідовувала самостійного мера, який не був підконтрольний їй. Це вдалося різними шляхами, але сорок два депутата проголосували за припинення повноважень міського голови, хоча ніяких законних підстав для припинення повноважень немає, що є порушенням закону.
Які частини порушення?
Сьогодні сценарій продовжується за, за класичними тими, ну, за, за тим, що ми могли передбачати. Наради в, в міській раді проводять чиновники облдержадміністрації з керівниками підприємств, з працівниками міської ради. Тобто фактично управління міською радою взяла на себе адміністрація. Е, ідуть, одночасно почалися, відкрилися комісії по тих підприємствах, які ми говорили, що вони цікаві для бізнес-інтересів партії влади. Це Калинівський ринок, аеропорт і водоканал, ну, будуть інші підприємства, безумовно. Е, чи мали право депутати з, е, обрані за партійними списками, багато з них, е, е, оголошувати сорок два чоловіка, змінювати вибір декількох десятків тисяч чернівчан? Я думаю, що права не мали, і позиція громадськості сьогодні більшості, навіть тих людей, які, в яких було дуже багато запитань до Чернівецького міського голови в його роботі, да, за цих шістнадцять років, люди обурені, і я думаю, що найближчим часом громадськість буде ініціювати проведення місцевого референдуму про дострокове припинення повноважень Чернівецької міської ради, тому що в цій патовій ситуації, яка була, я думаю, що тільки нові вибори, тільки нове волевиявлення чернівчан е, і можуть бути оцінкою дій тих чи інших сторін цього конфлікту.
Так, наразі ми почули позиції представника кожної з фракцій, правда, не було позафракційного депутата і не зараз не представлений. Надається слово для запитань журналістам, будь-кого з представників можете спитати. Будь ласка, Ігор Трохимович.
Ігор Попишин, телеканал Сhernivtsi. У мене запитання до представників так званої більшості. Е, щойно Олексій Павлович про це говорив, і це ні для кого не є секрет, тому що на офіційному сайті облдержадміністрації навіть про це сказано, що Е, перший заступник губернатора зустрічався з керівниками з підрозділів міської ради, з представниками міської ради і говорив про те, як треба далі працювати. Ви, як депутати міської ради, які напередодні цього голосування про дострокове припинення повноважень говорили про те, що ви хочете взяти владу в свої руки, ви хочете управляти містом, тому що місто е, там багато проблем, треба змінити ситуацію. Як ви ставитесь до того, що зараз обласна влада намагається керувати містом?
Керує.
Керує таки так, керує.
Ну, по-перше, хотів просто зробити одну ремарочку Олександру Олексію Павловичу. Да, дійсно, ви праві, що будуть в подальшому створені комісії, які будуть працювати по комунальних підприємствам. В частності, я буду ініціатором комісії створення по ринку «Добробут» і по е, підприємству «Містобуд». Тепер, що стосовно е, спілкування чиновників, як я зрозумів запитання, е, особисто першого заступника голови адміністрації, я зрозумів, що були проведено спілкування з керівниками, які працюють в міській раді. Ну, ви знаєте, що сьогодні керівник краєвої влади сьогодні несе відповідальність за ситуацію, яка е, має бути стабільна в краї. І тільки, на превеликий жаль, про це згадав е, Микола Трохимович в предостанній день, коли було проведено зібрання під егідою затягування викладачів, школярів, медицини. Але це друга тема, про це потім пізніше поговоримо. І тому то я думаю, що правильно сьогодні перший заступник спілкувався, щоб сьогодні підприємства працювали, щоб не було ніякого збою, щоб йшла нормальна, стабільна робота. Я в цьому не бачу ніякої кромоли. А те, що сьогодні е, формується команда, і команда, яка хоче зробити в місті Чернівці, е, по крайній мірі, набагато кращий порядок, я думаю, за день не зробиться, але ми з вами будемо готові поспілкуватися через місяць, через два, через три, тоді можете запитатися мене, ну що, Василь, що зроблено чи ні? Я впевнений, хочу вам сказати, що буде покращення.
Тобто обласна влада буде допомагати зараз міській владі?
Сьогодні питання стоїть тільки в допомозі, а не в питанні тому, що сьогодні керувати процесами, які повинні відбуватися в місті Чернівці.
Я хотів би.